Додавання та віднімання числа дев'ять. один плюс дев'ять дорівнює десять. два плюс дев'ять дорівнює одинадцять. три плюс дев'ять дорівнює дванадцять. чотири плюс дев'ять дорівнює тринадцять. п'ять плюс дев'ять дорівнює чотирнадцять. шість плюс дев'ять дорівнює п'ятнадцять. сім плюс дев'ять дорівнює шістнадцять. вісім плюс дев'ять дорівнює сімнадцять. дев'ять плюс дев'ять дорівнює вісімнадцять. десять мінус дев'ять дорівнює один. одинадцять мінус дев'ять дорівнює два. дванадцять мінус дев'ять дорівнює три. тринадцять мінус дев'ять дорівнює чотири. чотирнадцять мінус дев'ять дорівнює п'ять. п'ятнадцять мінус дев'ять дорівнює шість. шістнадцять мінус дев'ять дорівнює сім. сімнадцять мінус дев'ять дорівнює вісім. вісімнадцять мінус дев'ять дорівнює дев'ять. До нових знань!